Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш любимий хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І сьогодні в нас тема відео «Чому в AEW проблеми?». Доволі цікава тема, якщо чесно. Я давно вже хотів зробити на цю тему відео, але все ніяк не доходили руки. І тут все ж таки вирішив. Сьогодні у нас буде просто суха аналітика в комбінації з особистою думкою. Я думаю, тут нема сенсу тягнути Ренді Ортона за гадюку, Ріка Флера за ужа і так далі, і просто треба починати. І перше, що хочеться сказати таке, от AEW стартанув дуже класно. Вони одразу закріпили себе як, ну, сильний продукт на американському ринку. Показали, що все ж таки ще існують професійні реслери, які можуть видавати круті матчі і цікаві сюжети. І що цікаво, одразу ж почалися оці напади на AEW з боку фанбоїв WWE, що ой, ще один WCW, ще один Impact, от, через рік-два все закривайте, це ні до чого не призведе. Пройшло 5 років, хлопці, ну що з обличчям, а?
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Але є й нюанс. На сьогоднішній день в AEW великі проблеми з продажем арен, з тими ж рейтингами телевізійними. Великі проблеми, насправді, які дуже сильно ударяють по бюджету компанії, та й, в принципі, ну, я думаю, по головам роздягальні, тому що, ну, я не думаю, що реслерам комфортно виступати на півпустій арені. Ну, WWE 18 та 19 року не дадуть збрехати. Тоді багато реслерів висказували, що їм дуже було некомфортно виступати на той період, коли навіть pay-per-view ледве продавались. Так, в AEW на цю тему не висказуються, намагаються це якось зам'яти, але все ж таки це є, і ми це бачимо. І основна проблема полягає в тому, що Тоні Хан безхребетне гівно. Він крутий чувак, він непоганий букер, але він, по-перше, не вивозить, а по-друге, він безхребетний. Він одразу побудував в компанії таку атмосферу, що от ми всі друзі, ми всі братани, я там вам не начальник, я більше ваш друг, і т.д. і т.п. В принципі, хороша позиція, з одного боку. Бо в тому ж WWE, коли там у Вінса Макмена взагалі полетіла кукуха ловити горобців, ну, там взагалі атмосфера була така, що, ну, реслери не знали, що сьогодні взагалі буде.
Все мінялося отак от через одне, і ледве не кожен підвергався, ну, крикам, психічним нападам Вінса Макмена і так далі. А в AEW ні, все було так класно, цікаво і так далі. Але саме ця проблема призвела до того, що є зараз. Так, це саме проблема, тому що сталося, ну, непоправне. Пішов з AEW Коді Роудс. І це дуже сильно ударило по промоушену, тому що Коді Роудс був такою стримуючою силою. Він був тим, у кого були яйця за лаштунками, і він тримав усіх у узді. При цьому і був кентами кожного в роздягальні. І це, ну, більш правильна позиція. Тобто є керівництво, а є дружба, і треба це розділяти. Тоні Хан цього не може, Коді це вмів. Коді Роудс був виконавчим віце-президентом компанії на чолі з Young Bucks, Нік Джексон та Мет Джексон і Кенні Омега. Young Bucks та Кенні Омега постійно роблять таке, що вони притягують на себе покривало. І ми це зараз бачимо. Тоді цього не було. Тоді навіть були висказування з боку Баксів, там, що от вони б навіть програвали кожен другий матч, там, щоб продвигати молоді таланти. Але Тоні Хан проти, яке ж лицемірство. Бо як тільки пішов Коді Роудс, одразу Бакси отримали величезний пуш. Одразу Кенні Омега там пішов за головним титулом і ще й зібрав цілу колекцію титулів з інших промоушенів. Почалося просто масове вторгнення от еліти в AEW. Вони просто займали все шоу. І це, ну, давало про себе знати, якщо чесно. Потім ще був такий нюанс в вигляді конфлікту, знову ж таки, еліти і CM Панка. Еліта спробувала задіти его CM Панка, в чому була їх помилка, і вони отримали піздюліну таку велику.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
За що були відсторонені як і еліта, так і Панк. Але еліта повернулася, а Панк ще відновився від травми і знову ж таки ще був відсторонений.
Потім для Панка приготували і окремий щотижневик, але вже почалися проблеми з продажем арен, з рейтингами просіли і так далі. А Collision був придуманий для CM Punk. І на початку, поки CM Punk там керувався, крутився, ну і арени продавалися, принаймні на Collision, і рейтинги були плюс-мінус нормальні, там 700-мільйон, ну, людей, в принципі, там збиралося. Але потім сталося взагалі щось неймовірне. Джек Перрі заскандалив знову ж таки з CM Панком, за що потім все ж таки отримав піздюліну, знову ж, від Панка.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
На що там втрутився Тоні Хан, сам ледь, як вірити самому Тоні Хану, ледь не отримав піздюліну від Панка.
Куля в лоб.
І потім Панк був звільнений. Більш конкретно розповідати не буду, ви всі знаєте цю історію, просто, ну, там багато нюансів наклалося, що Панк був на зводі, Перрі там його задовбував десь місяць вже. І Панка не зустріли в аеропорту в Лондоні, що йому довелося на метро добиратися до арени і так далі, і так далі, і так далі. CM Панка звільнили, тобто в нас вже дві великі зірки покинули AEW. Причому такі, ну, справді великі, тобто Коді Роудс, засновник компанії, в принципі, і людина, яка тягнула на собі, ну, два бренди. Спочатку Динаміт тягнула на собі, саме так він тягнув на собі, тому що Тоні Хан виклав взагалі всі козирі на Панка. Він зробив основну ставку на нього, і в цьому, знову ж таки, велика проблема. Який би Панк не був крутий, він егоцентричний, він, ну, слизький і не дуже хороша людина в житті. І всі карти ставити на нього, ну, дуже погана ідея була з боку Тоні Хана. От Панк пішов, будь ласка, Динаміт просів. Панк пішов, Collision взагалі зараз ледве збирає там 500 тисяч, і то не завжди. Ну, це каже про багато що. І зараз ми знову ж таки бачимо, що зараз ніхто не може дати відпір еліті. Бо зараз еліта, знову ж таки, вона в основному сюжеті компанії, і вже вона крутиться там, ну, півроку, можливо, навіть більше.
Ніхуя собі, блядь.
А що саме цікаво, вони вже навіть вивели на екрани, що вони виконавчі віце-президенти компанії. Тобто вже напряму це отак от показують і роблять, що хочуть. Звичайно, це за сценарієм, але все ж таки. Це показує, які бакси насправді.
Вони ще ті плаксії, насправді, тому що будь-яка критика в їх бік, яка там хоч якось форситься по соцмережам, все, вони видаляють Twitter, вони видаляють Facebook, все видаляють, нас немає. І на сьогоднішній день в AEW працює така система. Еліта вперед, ну, Young Bucks, там Кенні Омега зараз на травмі, але все ж таки він також має велике его, яке, ну, просто іноді знищує деяких виконавців вщент. Поки що лише Мокслі не прогинався під нього і показував, що в нього є яйця, і Брайан. А так все. Стосовно інших проблем, ну, основна на сьогоднішній день ще є така, що в AEW 20 тисяч мільйонів реслерів підписано, і дуже багато топових реслерів. І це засмучує насправді. Бо вони просто тіряються, і їх немає, їх не видно.
Це остаточне прощавай.
А все чому? Бо не вистачає часу. Є ROH, але ROH зараз перетворився просто на новий Dark, а Dark прибрали все ж таки. Rampage, який знову ж таки просто за матчами цікавий, але там ще й розвиваються що цікаві сюжети на рампейджах, які дивляться там 300-400 тисяч. Ну, є Collision, є Динаміт, і все одно не вистачає часу на реслерів. Знову ж таки, поки був CM Punk в AEW, після конфлікту вже з елітою, коли для нього побудували Collision, на Collision виступали окремо ті реслери, які, ну, не цураються працювати з Панком.
Але зі мною так не можна.
Тобто там був, можна так сказати, окремий ростер. І це було навіть цікавіше, бо у нас хоч трохи вистачало часу іншим реслерам. А тут зараз знову все перемішалося. Реслери, які виступають на Динаміті, вони ж виступають на Коліжені, вони ж виступають на Рампейджі, знову все по кругу. І це дуже неприємно, бо промоушен стартанув дуже класно, і навіть зараз в нього знову пішли справи вгору. Але вже цього ніхто не помічає, всім вже просто, ну, начхати. Бо стався переломний момент, ушов Коді, ушов Панк, і все, і що далі? Ну, все, ну, нема за чим слідкувати. Навіть Джеріко вже не вивозить, Брайан не вивозить, Мокслі не вивозить. Ніхто попросту не вивозить. І це дуже-дуже сумно. Я сподіваюся, вони все ж таки відновляться. От наближається вже All In на Вемблі Стедіум. Подивимось, можливо, WrestleMania від AEW щось якось урегулює.
Але поки що я сумніваюся, якщо чесно. І це мене дуже засмучує. Я не фанат AEW, я просто фанат реслінгу, але мені просто сумно, що такий крутий промоушен так, ну, спустився вниз. Добре, ми зрозуміли основну причину: це яйця Тоні Хана, відсутність Коді Роудса, CM Панка і інших топових зірок, які могли б на собі це все тягнути і притісняти Баксів і Омегу. В цьому вся причина проблеми AEW і величезний ростер. Добре, всім до побачення. Хай з вами завжди буде Фоторіплі, Кукла Вуду Лів Морган. Всім до побачення, всім па-па, хай у вас буде світло, хай у вас буде вода, хай буде мирне небо, слава Україні!